Картопля взимку може стати дорогим делікатесом. Аграрії бідкаються, що через спекотне і посушливе літо для дня даремно не минулося. І хоч урожай в Україні ще остаточно не зібрано, аграрії вже підраховують збитки. Чи треба запасатися картоплею, коли почати її закуповувати? Цим питанням перейнялися наші колеги з ТСН «Тиждень».
Довгаста, кругленька, рожева або жовта, печена, варена або смажена. Любов усіх українців та найпоширеніша страва цьогоріч під загрозою.
Оце такий урожай.
Її мало,
Це просто катастрофа, воно не виростає.
вона дрібна,
Такий аномальний рік.
та й зберігати її особливо ніде.
В Україні, на жаль, не є багато овочесховищ.
Яка ж доля очікує картоплю цієї зими? Чи вистачить її на всіх? Та чи стане вона по кишені українським сім'ям? Просто руками вона розкопує засохлу й порепану землю.
Ми вже як у пустині стали жити.
Це агроном Світлана Однолько, і такої посухи вона вже давно не пригадує. Від рядка здіймається курява, а під кущем виявляється купка дрібної бараболі.
Але ви бачите, що багато дрібної фракції. Це говорить про те, що вона не доросла, ця картопелька, вологи їй все-таки не хватило.
Цей кущ на самім краю поля, те, що трохи далі вглиб, уже більше схоже на врожай. Це поле у Чернігівській області, і за літо тут лише два рази був дощ. І якби не поливна машина, картоплі тут не було б зовсім. Усе літо ці поливні машини не зупинялися, качали воду з найближчої річки, але вологи все одно не було вдосталь.
За вегетаційний період випало 30 мм опадів. При середній нормі там у нас 400, ну то це просто катастрофа.
У Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій і частково Київській області.
Найбільше постраждали від спеки загалом 5 регіонів. Через це в Україні не дорахуються до 20% урожаю бульби, але й той, що зібраний, не вирізняється якістю.
На ринку буде велика пропозиція картоплі низької якості, більш якісного продукту буде менше, відповідно, ціна може підвищуватись на 5-10% на місяць.
Є сорта, які не витримали засухи, і дійсно, що фракція 3+, яка вона більша, ніж би хотілося.
Фракція 3+ означає картоплю розміром від 3 сантиметрів. Це сортувальний цех. Сюди з полів без зупину їздять вантажівки. Дріб'язку дуже багато, подекуди більше, ніж половина. Меншу пускають на крохмаль, більшу й гарну товарного вигляду загалом розпродують супермаркетам та мережам ресторанів швидкого харчування. При цьому ціна фермерів не влаштовує.
Сьогодні ціна обвальна на ринку. 2,50 іде от закупівельна ціна по селу. Це зовсім не ціна, по якій би хотілося віддавати таку суперову картоплю.
Через засуху, здорожчання добрив та пального тільки собівартість вирощеного кілограма картоплі становить мінімум 2 гривні за кілограм. За 2,50, 2,90 продавати її фермерам невигідно, але робити нічого. Віддають, бо ніде зберігати її взимку.
В цьому є проблема нашого аграрного бізнесу, що у нас немає можливості зібрати урожай зараз, покласти його в холодильник, І потім мати доступ до цих продуктів харчування майже протягом всього року.
Овочесховище можуть побудувати тільки одиниці, часто це великі підприємства.
Температура десь плюс 5, плюс 3 градуси. Коли на вулиці холодно, відкриваються люки і береться холод просто із надвору. Коли плюсова температура, то включаються холодильні установки.
Олег Плакся звів це овочесховище на дві камери кілька років тому, коли давали кредити. Тут підтримується постійна температура та вологість. Картопля зберігається ніби щойно з куща до весни. Одна з камер уже заповнена бараболею.
Ось, і будемо продавати тепер ми пізніше трошки.
До Нового року чи коли плануєте?
Ну, коли буде ціна, будемо продавати, тому що гроші треба. Я думаю, на відсотків 50 підніметься точно. Коли перші морози будуть, тоді ціна підніметься.
Де подорожчання не прогнозують, то це в Міністерстві аграрної політики. Тут порахували, поменшало ринків збуту, як внутрішніх, той самий Донбас та Крим, так і зовнішніх. Тобто навіть меншої кількості картоплі мусить вистачити на всіх.
Зовнішні ринки, такі як Росія і Білорусь, зараз також позакривалися у нас. Наприклад, зараз Росію загальний експорт складає менше 2%. Традиційно була в 4 рази більше зараз експортна наша можливість. Тому, відповідно, продуктів харчування зараз в країні залишається досить багато.
Одначе продавці про це, певно, не знають. І вже без морозів та в сезон. За картоплю в супермаркетах правлять в середньому 5 гривень за кілограм, а на ринках ціни доходять навіть до 10. Це вдвічі дорожче, ніж торік.
Привозять з села по 8, по 10 рублів продають.
Та навіть за такими цінами закуповуватися сьогодні вигідно. Чергове здорожчання вже наближається. Галина Сергієва, Максим Шинкаренко та Андрій Тримбач. ТСН «Тиждень», 1+1.